Ну що ж, день вам добрий, і ми розпочинаємо п'яту серію в Demon's Souls. Зараз ми підемо мочити товстого хлопця після того, як врятували лисого хлопця. О, ще одна дивна стінка. Вона рухається. Але перед цим нам треба позбавитись від зайвих ворогів, які тут літають. Ви їх можете підстрелити з лука, але оскільки в мене є магія, я краще таким чином їх і буду вбивати. Як бачите, магія далеко не літає, на відміну від стріл. Але достатньо потужно, щоб вбивати їх з кількох ударів. Або з одного. Наскільки я пам'ятаю, тут ще один чи два ворога. Поки що я заберу тут різні речі. Такс. А от і наш товстий старий знайомий. В даному випадку він зараз більш сильний, ніж був раніше. О, катана. І саме тому я не дуже хочу з ним битись напряму. Я зассав. Можна отак от відійти. Вдягти в ліву руку фалчон, щоб збільшити регенерацію МП. І мочити цього товстячка. Тільки треба остерігатись, бо у нього зброя б'є на більшій відстані, ніж насправді довжина. Несу якусь уже хрінь. Треба десь стати так.
Нудна дешева тактика. Але, чесно кажучи, там, де він стоїть, з ним особливо не поб'єшся. Інший спосіб — це тут можна піднятись через цей туман вище і зістрибнути на цей дах, на платформу цю, там, де його голова приблизно знаходитиметься. І прикол в тому, що він своєю сокирою вас просто не зможе дістати. В той час, як ви спокійно можете його попросту різати на шматки. Так, МП майже закінчилось. Тому я ризикну піти в прямий наступ. Здоров, пацан. Як бачите, додатково Фалчин, окрім того... Так, краще так скажу. Всі криві мечі або загнуті, як окремий тип, мають на собі додатковий ефект. Вони всі можуть викликати кровотечу. Як бачите, зараз Фалчин викликав у нього кровотечу. З нього й тече кров з передньої частини десь. Вон там маленькі такі хмарки з'являються. Він поступово втрачає своє ХП. Це не настільки ефективно, як отрута, але все одно. От я його вбив, і в мене ще одна його душа. Отже, одну можна використати буде. Інша душа йде на прокачку, вірніше на створення сокири спеціальної. Поки що з цієї зброї, що я тут всю знаходжу, те, що в мене є в руках, найсильніше. Трохи пізніше я знайду, покажу місце, де є ще один меч цікавий. Вірніше, не цікавий, а просто сильний. А потім захреначу собі офігенний меч. Ай. Так, цього вбили. Темний скелет. Поки що вбиваємо цього. Підлікуємось. Темні скелети міцні. Дупу натовчуть тільки так. Не забуду надіти кільце вора. Кільце злодія.
Як бачите, його, в принципі, можна обходити під час стрибка. Це єдина ідеальна техніка. Не ідеальна, це єдина техніка, до якої я додумався. Також нагадаю, що зараз у мене в руках вже великий щит, а не середній чи маленький, який можна було парірувати. Тому я можу робити отак от. Бити щитом і тим самим змушувати супротивників трошки похитнутись, що відкриває їх для атаки. А ось тут валяється цікавий щит. Adjudicator Shield. Стільки написано. Величезний дерев'яний щит, який показує яскраво розмальований, зображує сцену загиблого, якого судять. На іншій стороні епіграма викарбована давньою писаниною. Боєгузливі дії і поїдання пташок не повинні бути діяннями героя штормів. Якщо один, якого судить Adjudicator, його не вдовольнить, золота ворона. А ні, не так. Якщо один, кого судять, не вдовольнить хазяїна Adjudicator золоту ворону, загибла душа буде загноблена, заклювана до тих пір, поки не залишиться кісток. І маленький дописка. Користувач відновлює частину, не частину, регенерацію отримує, коротше кажучи. От такий от щиток. Тут зображений місцевий бос, з яким ми ще зустрінемося. Зараз воно відновлює мені ХП. В ідеалі це гарний щит. Параметрам я його якраз можу таскати, але у нього Guard Break Reduction і Damage Reduction, тобто зменшення урону по фізичній частині, значно менше. Хоча магічний захист 50% проти 30% на фіолетовому щиту.
В принципі, поки що регенерація ХП мені не потрібна і тільки від одного. О боже. Нудота! Рухайся швидше. Я вже й забув, що він тут лазить повільно, як не знаю хто. Короче, регенерація тільки від одного щита мене не врятує. Мені як мінімум необхідно знайти ще щось. Кільце, наприклад, і ще зброю, щоб ефект був достатньо сильним. Не літай. Так. Пройшло майже 10 годин ідіотизму, а я нічого майже не зробив, окрім як вбити товстуна. Треба вже рухатись швидше до боса. Треба було зістрибнути, чого я це не зробив, якого біса? Погнали! Швидше, швидше. В ідеалі можна просто притулитись до стінки в притул і вас не зачепить, але краще блокувати щитом. Тікс. Тікс. Тут нічого. На пам'ять я не пам'ятаю, що де валяється. Ти хто? Ти душа. Де ти, де ти, де ти? Змазав. І ти змазав. Як бачите, вони кидають жало з хвоста. Майже як скати. Ой, fuck. Здорово, пацан. От оці от хлопці і вбити можуть. Можуть. Так, тут ще, здається, тут має бути два, іншого я вже прибив. От золотий скелет. А вон ще один золотий скелет. Дуй сюди, хлопче. До мене. До ноги. Давай, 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 давай. Чи ти мене боїшся? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Якраз достатньо дурі, щоб їх вбивати. Гі-гі-гі-гі. Пацан. Йди на мене. Я тобі наказую. Ти будеш йти? Майже. Який гарний чувак. Зробив те, що мені необхідно. До речі... А, ні, тут не видно. Коротше кажучи, тут ця локація, вона йде постійно вниз. Тобто ми будемо спускатися аж до самого низу, там де видно щось не дуже зрозуміле. І океан. Це вже точно океан. Здається, ото от локація там, де буде битва з останнім босом в цьому світі. Ось ще один туман в цій локації. І ми займаємось дурньою, як завжди. О, чуєте дзвіночки? Це означає, що поруч знаходиться ящерка кристалічна. І вона якраз знаходиться в тому напрямку, там знизу. Я точно знаю де, але, скоріш за все, я не встигну її дістати. Так. А от майже те ж саме, що й кільце злодія, тільки кільце розкрадача могил. Різниця ж також в ефекті. Якщо кільце злодія вас ховає від всіх ворогів, то кільце розкрадача могил ховає вас тільки від темних фантомів. Як NPC, так і в принципі інших гравців. Що в принципі непогано. До того ж у цього кільця, здається, радіус вужче, тобто вас не зможуть помітити на ближніх відстанях. А вон і ящерка. В основному вона бігає так, що впадає з обриву. Або я впаду з обриву. І забрали ж машиненьки, і, можливо, наступного разу зможу прокачати свою зброю.
Так, а тут у нас валяється кільце регенерації ХП. В комбінації зі щитом, якщо його, звичайно, тільки прокачати, а на нього треба спеціальні душі, які випадають тут з обмеженої кількості ворогів, яких всього лише 5. По одному на кожний світ. І то вони з'являються тільки при повністю темній тенденції. Тоді щит Adjudicator зможе більше відновлювати вам ХП за секунду. І це якби найкращий варіант, коли його ви прокачаєте, додатково візьмете кільце і ще зробите собі прокачану зброю. Ай. Так, травичка. Каменючка. Так. Цей бос, в принципі, достатньо легкий, тому мені майже нічого не треба, навіть щит. І це арена з босом, Adjudicator. Краще прикриватись тут щитом, пробігти сюди, повернутись. Оп. Ай, у цього хлопця всього лише одне слабке місце. Це отой от уламок, який стирчить у нього збоку. Тобто спочатку треба бити саме його. Відходити, як бачите, краще під його праву руку, якою він атакує. Кілька ударів по його пузу. І назад. Почекали, він ударив. Ще кілька ударів по пузу. І назад. Надзвичайно ідіотський бос. Ні, не знаю, що про життя поговорити чи про погоду. От він і впав. А тепер мочимо золоту ворону, про яку казалося на описі щита.
Пару ударів. Для магів окремо і для тих, хто стріляє з лука, можу сказати, що ви, в принципі, можете ту ворону і просто так дістати. Якщо відійдете кудись в сторону. Але прикол в тому, що він може дістати вас своїм язиком. Якщо ви бачили, там був один момент, коли він використав язик, щоб повалити вверху платформу. Яка ж нудота. Як бачите, також поки я атакую його рану, у нього не знімається ХП. Це пов'язано з тим, що Adjudicator це, так би мовити, всього лише лялька, а сам бос знаходиться зверху на його голові. Це та золота ворона. Він так близько підійшов до краю, що мені незручно з ним битися. До речі, для тих, хто думає, що безпечніше заходити йому за спину, так, в принципі, безпечніше, але ви не будете встигати його атакувати по боку. В ідеалі вам треба відходити, як тільки ви чуєте його ідіотський сміх. Повернись сюди, Ерік Картман, блін. До речі, подобається його тесячок для м'яса. Не знаю, як вам, а мені подобається. І тому я його загребу. Але не зараз, доведеться трошки почекати. Помри, помри. Вибухнула як кулька. Такс, що там з часом? Ну, в принципі, нормально. Можна повертатися в Nexus і закінчувати на цьому епізод. Так. От його душа. Проковнута. Все, я розмовляти більше не можу. Треба закруглятися.
Якщо ніхто не здогадався, то я вже записую, який це п'ятий епізод підряд. І саме тому розмовляти я вже не можу. І нічого кумедного поки що не можу сказати, бо поки що нічого не вигадую. Єдине, що я зараз вам покажу, це що те, що продавець, якого ми врятували раніше, Ліч, він пересунувся на оцю от локацію. І він вже стоїть ось тут. Пацан, ти де? А ось і він. Здоров.
Hello there. We meet again. You look terrible. Cheer up. Life is an adventure. <laughs>
Ну що, один із небагатьох позитивних персонажів в цій грі. Зараз я у нього затарюсь трохи стрілами, тут його запас тепер трохи збільшився. Як бачите, раніше були тільки звичайні стріли і дерев'яні стріли. Тепер є легкі стріли, стріли з вогнем і святі стріли, які в азіатській версії називаються Тодай, тобто око жаби. Святі стріли вони мають тільки магічне пошкодження. Вогняні стріли мають як фізичне, так і вогняне пошкодження. А легкі стріли вони просто летять далі. Ну, написано Far flying arrow with a longer flight distance than standard arrow. Стріли, що летять далеко, ніж звичайні стріли, перелітають більшу дистанцію. Як бачите, у мене є 13 стріл, які я підібрав одразу з луком. Трошки затарюсь цими, бо полюбляю, коли стріли летять достатньо далеко. Коштують вони до чорта. Цього мені вистачить. Ще приблизно 50, мабуть, 50 таких стріл. Душ у мене дофіга. І близько 30 таких. А, хоча ні, теж 50. І на цьому поки що все.
All done. Be sure not.
Ну, чувак сказав, щоб мене не вбили. Ну, я допоможу демонам з цим. Я зараз швиденько повернусь в Nexus, прокачаю свого персонажа і помру смертю хоробрих.
Проковтнута душа демона, яку ми отримали після битви з Аджудікейтором, вона якраз йде на дві речі. По-перше, це чудо регенерація, яке дає додатковий ефект регенерації зверху того, що ви можете отримати від екіпірування вашого. Воно одночасно як і достатньо добре, так і не дуже. В принципі, від нього зиску мало. А інша річ, на яку йде ця душа, це на виготовлення спеціальної зброї, якраз от того м'ясного тесака, який був в руках боса. Так, подивимося, що у мене з душами. З душами. З душами у мене дофіга. Геть, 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 геть. Так, невідома душа. Душа героя. Оспівана душа героя. А, то солдата, а от героя. І також я окремо ще використаю одну душу нашого демона Вангарда, якого я вбив ще в навчальному рівні. Вона йде тільки всього лише на одну сокиру, тому мені не шкода використати одну з двох.
Thou seeketh soul, then I shall I.
Так. Спочатку треба зробити діло. Так, скинемо зайве Томасу.
Hello.
Так, телескоп, в принципі, мені не... Хоча хай буде. От турпентин мені не треба. Залишки душ теж не треба. Ножики для кидання хай будуть. Уламок каменюки хай буде. Ці камені мені взагалі не треба. Спеції треба, це не треба. Оці всі каміння, все каміння я скину. Також скину всю зброю, яку підібрав. І талісман, він поки що мені не треба. Ну і цей щит. Так, всі стріли. Білі стріли мені поки що нафіг не треба. І, в принципі, на цьому все. В принципі, це кільце теж можна викинути. Зараз перевірю, чи я зможу прокачати щось.
I can forge.
І ви бачите, Келсон Фаучен тут недоступний у цього коваля. Для цього нам доведеться знайти коваля іншого. І це ми будемо робити в наступній серії. Зараз я швидко прокачаюсь, настільки, наскільки зможу.
Thou sit and soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, drawn from its vessel.
Підніму виносливість.
Let strength be granted so the world might be mended.
Забув, як по-українськи буде. Це дасть мені більше запас сил, дасть більше вагу, яку я можу переносити речей, екіпіровки вірніше, а також трохи підвищить мій захист.
So the world might be mended.
Так, до 14 підніму. В принципі, так нормально. Хай грець. Мені зараз треба ще буде магію і чудеса прокачати до певного значення. Як бачите, з наступного рівня віри я отримаю додатковий слот під чудеса. Оп. Ємність ваших чудес збільшено. Ду-ду-ду-ду. Ну що ж,
Out mend.
останнє, що залишилось зробити, це вбитись. Ну, взагалі-то ще це не все. Я тут згадав, що треба екіпірування полагодити. І на цьому треба вже точно закінчувати, бо епізод майже 50 хвилин. Якщо мене мої очі не підводять, я правильно цифри на годиннику бачу. Отож, хлопці та дівчата, та всі, хто там дивиться цю нудоту, бувайте до наступної серії, яка, скоріш за все, вийде вже завтра.